Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, по традиції вже Денис та Олена. І, <laughs> можна сказати, вже й по традиції з нами Террі Пратчетт. Це третя чи друга? Друга точно? Це третя або четверта книга, яку ми в нашому циклі таких цікавих роликів про книги та кіно вже розбирали чи просто про них балакали. Що сьогодні у нас за книга?
О, сьогодні у нас книга, е, купа перекладів. «Поштова лихоманка» звучить в перекладі саме е, книжному. І фільм там взагалі, мабуть, варіантів десять назви. «Сув по пошті», «Поштифікація» і «Тримай марку». Ну, тобто переклад... кожен перекладає, як хоче. Але е, «Поштова лихоманка» книга Террі Пратчетт.
I'm a firm believer in the saying, you can't fool an honest man. Rob, trick, forge, embezzle. I can't deny I did every con in the book. Good dollars for fake bonds, fake dollars for good bonds. How was I to know the City Watch's finest sergeant was a werewolf?
We'll be hanging you in half an hour.
I wasn't actually expecting to die.
Very good. We haven't heard that one before.
I'm offering you a new life. The job in question is to reopen the Ankh-Morpork post office.
No one posts anything anymore. It's all clacks, clacks, clacks. Look at it.
Welcome to government service.
I'm the new postmaster.
I am so sorry. Every message that your post office delivers takes money out of Reacher Gilt's pocket. I like that.
Has anyone ever told you how beautiful you look when considering violence?
Don't blame the letters for your own problems.
If you're trying to kill me, you'll have to get in line. We weren't expecting quite such an enthusiastic response.
But sometimes a slow delivery beats the express.
Так, і є екранізація, фільм з двох частин, який складається, є книга, котра є в нашій бібліотеці. Ну і вже, як ми, як теж повелося, побалакаємо про те, що краще, книга чи кіно. Книга, книга краще.
О!
<laughs> Я одразу, одразу це скажу.
Так, ну, напевно, книга, звичайно, краща тим, що тут більше закладено гумору, такого Террі Пратчеттовського, фірмового. Але в мене є один великий плюс у фільму. У фільму немає кішки у них, <laughs> а в книжці є. На поштамті, у, так, у поштамті живе кішка, а в фільмі її не показали.
Кішки у поштоматі. Як котра... А як же та крута сцена, коли вона в ногу вперлася?
Сцена. І коли вона, коли її рятує тріумфально Мокр чи Мойс, знову ж таки різні переклади.
Так, кішка, здається, була, вона, вона задавала тон книзі, тон історії. І е, я коли почав читати книгу, це ти мене на це підбила її прочитати, е, ти сказала, що і крутий фільм. Я фільм е, розпочав читати, потім розпочав... Парале... Це, це той випадок, коли я почав паралельно її читати і дивитися фільм. І те не те не закінчив ще, але закінчу. Ось, а, але по першій частині із двох частин фільму можна, можу і виразити таке своє, свою думку можу розповісти, та й про книгу. І перше, що я почав, перше, що я побачив, це те, наскільки фільм круто знятий та адаптований по книзі. У фільмі дуже мало якогось того, чого не було в книзі. Нема видуманих сюжетних ліній, котрих, ну, вони трош, трішки, трішки є. Нема таких сцен, котрі були б взяті не звідки, просто видумані. дев'яносто вісім відсотків десь це все по книзі йде.
Так, згодна, і доволі якісно, доволі так е- видовищно, атмосферно, видовищно це все виглядає.
Атмосферно.
Е, ну, якщо вже говорити про відмінності між книжкою і фільмом, то крім кішки <laughs> є ще такі маленькі нюанси. Ну, наприклад, е, набагато більше е, Любе серце бере участь у фільмі. Якщо в книжці вона все-таки менш задіяна, то е, фільми ми її часто бачимо на екрані. Її грає крута Клер Фой, яка дуже так вписалася в цю роль і так задає такою своєю харизмою також тон цій оповіді, і тому в фільмі вона яскравіша. Але хоч в книзі її менше, це теж не псує історію, бо там багато всього такого.
Знаєш, кого мені нагадала Любе серце? Це ту ж саму акторку, котра грала у фільмі «Дім дивних дітей» і так далі. Пані Сапсан, так. Котра могла на пташку перетворюватися. І що мені дуже так кинулось в очі, дуже, ну, це різні актриси, але поведінка, манери та завжди з люлькою була. Оця «Любе серце» у адаптації Пратчетта з цигаркою та мундштуком. І взагалі те, як вони розмовляють, те, як манірність, якісь такі риси в поведінці, навіть в рухах, дуже мені якось нагадали саме той фільм.
Манірність така, так. Ну, трохи є, так. Ну, і е, сам головний герой, е, той, який грає м, Мойса або Мокра фон Ліфіка або Губперука, теж ви обирайте <laughs> свій варіант. Е, він, е, от він маловідомий актор, я його, ну, мабуть, ніде більше не бачила в жодному фільмі. Е, навіть біографію я так погуглила, то це треба було, мабуть, довше посидіти, пошукати, бо мало дуже інформації про нього, і мені здається, можливо, він навіть більше грає в театрі, бо в нього така от манера гри дуже театральна.
Хоча якесь дуже впізнаване обличчя. Я коли його побачив в фільмі, я одразу в мене було відчуття, що десь я вже його бачив. І тим паче бачив десь в якійсь, теж у фентезі в якомусь. Але не зміг зрозуміти, де. Мені одразу ж згадався Янгол, котрий був у «Добрих передвісниках». Ось щось таке там є в його образі, в його обличчі, туди щось таке відсилало. Це, звісно, не той актор, але ось щось мені таке десь я його бачив, але так і не, не згадав.
О, ну можливо, це режисери підібрали е, такого актора, який просто відповідає характеристикам у книзі, оскільки е, головного героя в книзі описують як такого, якого е, ніхто не впізнає, але всім здається, що ви вже його там десь бачили. Ну, напевно, це просто так.
Ну, тут, тут співпало, так.
Тобто, насправді, маловідомий актор, і навряд чи вдасться назвати фільм, де він ще грав, але так, але він постійно когось нагадує.
Ну і балакаючи про книгу, можна трішки так великими мазками про що, розповісти, про що книга, очертити. Очертити. <laughs> Якесь таке слово дивно, окреслити, так.
Окреслити.
Ось, ми маємо головного героя, котрого приговорено до страти. Його повинні були повісити за те, що він був
Махінації.
махінації, так, з грошима, з викраденнями, з облігаціями та з іншим, з іншим, з іншим.
Аферист.
Але йому дають другий шанс, правитель тієї країни ж так, чи міста, країни ж, Ветінарі, так, це ж правитель країни.
В ветеринарі, так. Місто, місто там.
Але йому дається другий шанс стати головним поштмейстером у цьому місті і очолити пошту, котра була сорок років. До речі, у фільмі чомусь чотири роки занедбана, яка не працювала в книзі сорок років. І це більш пояснило, чому там такий смітник, бо за чотири роки, таке, як нам показали в книзі та у фільмі, ну воно б за чотири роки так не було, не сталося б, таке занедбане, така купа Пошти, так. Після чого він дізнається, що там є, що всі його попередники дивним чином померли. Ось. Ну і є конкуренція між сигналізатором семафорами, тими, як вони правильно називали?
Хлопавка.
Хлопавка, так. Адаптована до візуального, до передачі по типу азбуки Морзе, але тільки не звуком, а мерехтінням, світлом. Ну, принцип той же, так як зрозумів, тим паче, як це показали у фільмі. Світова, світлова азбука Морзе, де люди почали, де люди почали передавати інформацію завдяки цим пристроям. Це набагато швидше, ніж пошта, це набагато дешевше було, але був зговір, де вирішили власники стати монополістами, вони вже і стали, почали для людей підіймати ціну, це затримки в роботі, дивним чином почали виникати, нічого не, не нагадує, так? Ось, але на противагу цього правитель Вісінарі захотів, правильно ж Вісінарі?
Ветінарі.
Ветінарі, я завжди путаю, вирішив відновити пошту, ось, і історія почала розгортатися, розвиватися, але, ну і далі, щоб не спойлерити, наш герой проходить через випробування, чи там зав'язана і містика, і те, як він хоче на цьому і заробити для себе щось, і, і взагалі, взагалі, взагалі. Ось. І що мене найперше, далі не буду розповідати, тому що спойлери, тому що дивіться та читайте, це дуже крута книга. От зараз розповім, що ви будете робити. Ну і я дочитаю також. Ось. <laughs> Але е, що мені найперше так е, якось вибуло, не в'язалося в мозку, але потім я прийняв, що це так є. Я коли читав, що після страти, коли його стратили, то він помер, і йому дали другий шанс, якась містична така сутність дала другий шанс та повернула на якусь містичну пошту працювати. А потім, коли я... Ну, це, я не знаю чому, але це склалося так у моїй голові, але потім, коли я перечитав, коли подивився фільм, то його просто так не доповісили і все.
Не доповісили трохи.
Хоча, знову ж таки, розмови про янголів у тій кімнаті, котра була у нього за спиною, коли йому йому запропонували або працює, або туди. І в книзі вона описується, як щось просто відкриває двері, а там просто чорнота, там нічого нема.
Провалля.
А тут не було ще провалля в книзі. Там була просто пустота та чорнота. І він кинув, і він йшов, ходив, ну, так.
Ну, це ж і є провалля.
Ну, тому що в фільмі там прям показано таке величезне провалля, а тут ні. І ось в мене була яка нотка такої потусторонності, такої потойбіччя, містики, і тут янголи, там щось буде щось таке містичне, але ні.
Ну, в принципі,
Не враховуючи того, що світ взагалі містичний, там і зомбі у нас големи, да.
що там големи і банші, так. Це дискосвіт, тому це фентезійний цикл. До речі, в цьому циклі сорок один роман. Террі Пратчетт був дуже плодовитим автором, і це радує всіх його прихильників, і навіть там ще оповідання в циклі, тобто навіть не лише романи. Романи поділені на цикли, і це перша книга із циклу саме про Мокра фон Ліпвіка або ні, Мойса фон Ліпвіка або Мокра фон Губперука. Він дуже класний персонаж, і на ньому тримається справді цей цикл, оскільки він такий ем, от справді аферист, аферист і нібито шахрай, злодій, але при тому має добре серце, просто вміє завжди викрутитися, вміє побачити вигоду.
Ага.
І от сам Ветінарі, е, правитель цього міста, е, Анк-Морпорка, такого крутого міста, е, він побачив потенціал в цьому героєві, що саме він зможе занедбаний поштамт, який вже взагалі не працює, не, не конкурентоздатний, от саме він зможе його підняти на ноги.
Так.
Ну, вдалося йому чи не вдалося, можете подивитись чи почитати. Це справді цікаво. І гумор. Гумор, сатира, оскільки це фентезійний, так, це абсолютно вигадане місто, абсолютно вигадані ситуації, проте в кожній ситуації можна помітити якийсь натяк на наші реалії, на наше сьогодення, і е, від цього і смішно, але інколи навіть і не дуже смішно. Ну, та ж паралель між е, хлопавкою і е, іншими зв'язки, так, е, ні, між сучасними способами зв'язку <laughs> бачимо такі е, кумедні натяки.
Ну і листуванням, так. А. І є, от, здавалося б, це так література, такий у нас письменник, але тут є і чорний юмор, такий, куди ж без нього, і він дуже прикольний, і він дуже крутий, особливо там спочатку, та шваброю історії.
Куди ж без нього, так?
Це теж мені щось так нагадало. <laughs> Ось.
<laughs> Так, Пратчетт не завжди добирає такі дуже естетичні е, прийомчики, але це смішно.
З країни сусіда. І ось, так ми плавно так підійшли до того, що мені не сподобалося, але цей момент, що гумор збережений, у цьому перекладі, ну, ми вже з тобою про це говорили, ось гумор збережений круто, але мені дуже не сподобався адаптація на українську мову від цього видання. Скажу, про що я, щоб... Мені вже сказали, що я не правий, але я виражу, скажу свою точку зору.
Переведено взагалі круто, але є такі деякі моменти, котрі особливо, особисто для мене, вони руйнують атмосферу і атмосферу світу, атмосферу книги і якось не дають насолодитися книгою в повному обсязі, тому що щось мені мозок, коли це читаю, підказує, що мене е, тримають трішки, трішки за дурня. Наприклад, це переклад імен, прізвищ та деяких місць або просто елементів. Ну, ось, наприклад, як то був герой на самому початку, котрий його кат, котрий повинен був його повісити, у нього в оригіналі, в англійській, на англійській книзі, книзі в оригіналі його прізвище Трупер. І це переводиться як солдат, можна перевести, і можна перевести, навіть можна не перекладати, але це я почитав, що це є звичайне прізвисько в Америці, просто Трупер, містер Джон Трупер і так далі. Ось, але в нашій адаптації в цій книзі чомусь він у нас мотузяник. Причому, що трупер до мотузок, до катівництва взагалі ніяким боком не належить. Це я не буду про багато про що розповідати про це. Це просто один із елементів, котрий не сподобався мені. Або, наприклад, ще одне скажу, що це переклад деяких власних назв. Наприклад, у нас є список із літературних видань, котрі покупав головний герой, і всі вони перекладені на українську мову, але, наприклад, Time у нас не перекладається. Чомусь він так і залишилось Time англійською, англійськими буквами, не розумію чому. Якщо ви вже взяли все перекладати, то перекладайте все, або хоча б перекладайте по змісту. Ну, це ось таке моє враження.
Мгм. Ну, е, я на захист виступлю і перекладача, і е, видавництва. Е, мені переклад сподобався, і е, те, що е, власні назви перекладаються, от саме в сатиричному фентезі, це дуже доречно, оскільки е, в таких творах зазвичай е, власні назви промовисті. Тобто це не просто якесь прізвище, яке нічого не означає, це прізвище, яке е, може нести навіть якийсь гумористичний додатковий підтекст. І якщо нам його не перекладуть, а просто транслітерують так, як воно в англійській, для людей, які не знають англійської, це не нестиме абсолютно ніякої інформації, тобто людина не вловить навіть гумор. І ну, це сумно, навпаки, переклад таких прізвищ, він наближає нас до задуму автора, до того гумору, який він вкладав в цю книжку. Тому, ну, окрім того, е, якщо говорити знову ж таки про відмінності фільму і книги, то е, не лише наше любе серце е, несе більшу роль, а ще у фільмі значно активніший Помпа дев'ятнадцять, голем, оскільки він в фільмі підказує навіть своєму господареві, ну точніше навіть не господареві, а підопічному, чи як е, мокру, як діяти, або активно там виконує певні, там захищає, рве карту цього Гілта, який власник хлопавки.
Ага.
То у книзі він такий, ну, це голем, який створений з глини, він не має почуттів, не має м- якихось своїх таких рішень, він просто, в нього є закладені. До речі, ось е, у Пратчетта є такий натяк на те, що голем – це майже робот, оскільки і, і принципи робототехніки, як у Лема, голем не може зашкодити людині, але якщо його перепрограмують, <laughs> то в принципі може. Так і Помпа дев'ятнадцять, він не може зашкодити людині, проте якщо Мокр буде від нього тікати, то
Якщо нема розпорядження держслужбовця, котрий найняв, на службі чиїй знаходиться цей голем.
так, додаточок дрібним шрифтом.
<laughs>
<laughs> Ну, в цьому весь гумор Пратчетта, так. Тому в... Ну, взагалі, фільм він вийшов такий трошечки сентиментальніший, там трохи більше про почуття, про е, людяність. Книга, вона ж, Пратчетт, він гострий на слово, і тому е, він більше так висміює. Е, тому можете обрати варіант, який вам більше до вподоби, чи то е, більше сатири і гумору, чи то е, більше трошечки романтики, і тоді можете обрати фільм. Але краще, звичайно, і почитати, і подивитись фільм. Тоді ви отримаєте всю повноту вражень про цю історію.
Тільки хотів сказати, а краще і те, і те. І ви знаєте, де знайти книгу в бібліотеці, фільм в інтернеті. <laughs> Тим паче, мені дуже сподобався, як... Тим паче, мені дуже сподобався переклад саме у фільмі українською мовою. Дуже якісно та дуже круто.
Е, і, до речі, у Пратчетта е, екранізовані декілька книжок. Це для мене було новинкою, оскільки ну, навіть цю книжку я фільм випадково натрапила, а потім, коли почала шукати інформацію про цей фільм, виявила, що там є ще інші екранізовані, там «Санта Хрякус» і «Варта». Ну, «Варта» – це серіал, він ось нещодавно знятий, а ще декілька фільмів от є десь в той же ж самий час, там двотисячні роки.
Угу.
Ще кілька фільмів є по Пратчетту, тому можна пошукати, якщо ви прихильник цього автора, виявляється, є.
І, можливо, у нас буде ще книги для нових наших роликів.
Так.
А на цьому все. З вами була Олена, з вами був Денис, з вами була бібліотека для нас імені Олеся Гончара. Та до нових зустрічей.
Бувайте!